Дай Боже файного, благодатного і натхненного дня п'ятниці. Латориця трошки піднялася і знову опустилася, і дає нам можливість побути біля неї. Сьогодні навчає нас файна книжка великого такого письменника Еріха Марії Ремарка «На Західному фронті без змін». Взагалі цікаво, рекомендують і сьогодні ці дві книги «На Західному фронті без змін» і «Повернення» прочитати всім нам, хто перебуває у війні і хто бодай якось готуємося в мріях, у молитвах до виходу з цієї війни. Дуже багато там є думок, дуже багато є файних підказок, як проживають війну самі воїни, якими інструментами можемо скористатися, щоб і ми її прожили, а доведеться, чи ми цього хочемо, чи ні. І така гарна думка з цієї книжки. Мир нам тільки здається. Таке враження, що це сон, який ми, можливо, вже ніколи не побачимо. І ще така думка. Після війни нам доведеться жити наново, навчитися жити наново. Хіба якщо будемо жити? Або якщо будемо жити взагалі. Це такі думки цікаві, бо ми тепер уже починаємо бачити, як уже нам є нелегко. Уявити собі неможливо, як має бути для воїна, котрий пережив пекло, переживає пекло, як має бути для нього повернутися у мирне життя. І це насправді дуже важкі питання, некомфортні питання, але їх треба задавати. Що робити? Як жити? Чи взагалі будемо жити? І про це, що ми вже на третьому році війни, ми вже не пам'ятаємо, як виглядає мир. Уявляєте, вже, якщо рахувати з 14-го року, початок війни взагалі, то купа наших дітей, вони не знають мирного часу. Вони не знають часу, коли не було таких новин, поголосок. Вони не знають часу, коли не було так багато смерті. Ну і це лякає. І саме тому нам варто віднаходити життя. Нам варто віднаходити Ісуса, який дає життя, який сам є життям і про це говорить. І через церкву, через Слово Боже, через Євангеліє, часом навіть через психологію, особливо через хороших, адекватних спеціалістів, віднаходити те саме життя, яке є в Ісусові. Той самий мир, справжній мир, який є лише у ньому. Він сам про себе говорить, що я є мир. Не?
Апостоли про нього говорять, Він наш мир. І якщо ми шукаємо будь-який мир без Ісуса, то можемо помилитися, можемо його не віднайти, або можемо його не віднайти справжнім і глибоким. Тому справжній мир, справжнє зцілення, правдиве відновлення настільки, наскільки це можливо, і в нас, хто переживає війну легше, і в тих, хто війну переживає безпосередньо, можливе лише з ним, з тим, хто є подателем життя, з тим, хто співстраждає, особливо з тими, хто найбільш гноблений, хто найбільше переслідуваний, хто найбільше зазнає терпіння і цього гвалту війни, і з Богом, і з Ісусом, веденим Духом Святим. Тому, брати і сестри, час до часу зупинімося, помолімося за тих братів і сестер, котрих вже з нами нема, котрі вже своїм життям пожертвували. Час від часу зупинімося і помолімося за тих, хто зараз життя кладе, хто зараз бореться, кому зараз непросто. Помолімося за тих, хто вже легше і важко постраждав від війни, щоб Дух Божий, Дух Святий невпинно не переставав бурлити в них своїм життям, тягнути їх до життя, виводити кожного чоловіка, кожну жінку, кожного хлопця і дівчину, кожну дитину до життя, до справжнього життя, яке є тільки в ньому. Дякуємо Ремаркові за файні твори, за те, що не боявся піднімати тяжкі теми. Перечитуємо їх, ділімося, тримаймося за Бога і тримаймося один за одного, щоб разом проживати ці часи нелегкі. Не боятися дивити правді у вічі і допомагати один одному виходити до світла, виходити до життя, виходити до миру, за який так уже дорого заплачено на сьогодні. Будьте благословенні, будьте в мирі, майтеся файно.